Всім привіт! Нагадую, що я Марина і я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. Вітаю свою компанію. Вона стає більшою, але все одно вона невеличка, але дуже-дуже гарна. І всім я дякую за ваші лайки і ще була би дуже вдячна за ваші коментарі, їх чомусь мало. Я сьогодні зробила відео про Мукачево, де я живу вже 8 років. І це Мукачево, котре туристам не показують, але це дуже-дуже цікаво. Я ж кажу, що я коли із Крима переїхала, то треба було щось придбати, квартиру або дім, або, ну, щось таке, де можна було жити. І коли я приїхала і жила на зйомній квартирі, ну, треба було теж оформляти документи, якісь там посвідчення робити. І коли я ходила по всяким установам, державним установам, то завжди питала, де це знаходиться. А мені відповідали: паніко, то це в Дуфорті. І розумієте, я довго запам'ятала слово «дуфорт», як я тільки це слово не вимовляла. І от одного разу я шукала Дуфорт і питаю там когось, кажу: скажіть ще раз, як це ваша брама називається? І мені кажуть: Дуфорт. Ну, зараз дуже легко, так, я думаю, ну що там такого складного? Дуфорт і Дуфорт. Дуфорт – це така арка, або подворотня, якщо російською, ну ми знаємо, хто з підворотні, ми про це не будемо. Або львів'яні кажуть брама, ну тут Дуфорт. Я етимологію слова «дуфорт» думаю, що це угорське слово, тому що Закарпаття 800 років входило до складу Угорського королівства. Сьогодні теж трішечки про це буде. І от коли я вже придбала своє житло, то я зрозуміла, що воно теж розташовано в Дуфорті. І знаєте, це притаманно не тільки закарпатським містам. Я подорожувала тут і Словаччиною, і Румунією, і Угорщиною, і такі дуфорти притаманні, до речі, невеличким городам цих країн. В чому, як то кажуть, особливість? Особливість в тому, що наші вулиці, вони такі дуже вузькі. І коли ви, наприклад, йдете вулицею, вузенькою вулицею середньовічною і бачите, от, наприклад, піцерія. І вам здається, що ця піцерія, да, от двері і там два віконця або одно віконце, це все.
Насправді це не так, бо вам треба зайти в цю піцерію, наприклад, або до якоїсь крамниці, і там, або до якогось кафе, і ви бачите, що це в довжину розташовано. Ви йдете, йдете, там може бути другий поверх, третій поверх, але з вулиці це непомітно. Кажуть, що таке маленьке-маленьке, насправді ні. І саме в таких дуфортах в нас є і різноманітні контори, як казали, да? Держустанови, ЦНАП теж саме в Дуфорті, нотаріуси, там стоматологічні лікарні і все таке інше в Дуфортах саме і розташовано. На відео побачите, бо там обов'язково треба мати на увазі, коли ви будете переглядати це моє відео, що це центр міста. І деякі не розуміють, що це центр міста, і чомусь таке враження в них складається, що це не центр міста, а так званий приватний сектор. Хоча я так розумію, що такий термін «приватний сектор», він є такий залишок, атавізм радянських часів. Зараз все житло в нас приватне, да? Або ви там маєте приватний будинок, або десь квартиру в багатоповерхівці, все одно це ваша приватна власність. І тобто приватний сектор, він вже, ну, не асоціюється. Що таке приватний сектор? Да? Це не серед місця, а це десь на окраїнах будували люди, котрі мали гроші собі будиночки. Тому часто виникає таке непорозуміння. От, наприклад, мої гості питають, а є в нас вигрібна яма? Та ні, в нас вигрібної ями нема, бо в нас це виглядає, ну, як дача або приватний будинок, але це центр міста. І в нас, до речі, в Мукачеві дуже класна каналізація і дуже класна лівнєва каналізація. Тобто, якщо в нас падає дощ або злива, то десь за 20 хвилин вже все, вода, вона пішла під землю і все ок. І таке розташування житла мені дуже подобається, бо я живу в центрі міста, але в мене є маленький такий палісадничок, я там вирощую квіти, і в мене є і невеличкий гараж, тобто можна поставити автівку. Ну і я не живу на поверсі в якомусь, да, а просто, як казали в Криму, на землі. І теж ото дуфор, да, це специфіка Закарпаття, а в Криму, коли хтось мав такий будинок, як в якому зараз я живу, казали на землі. І коли Ріелтор питав мене, що я хочу придбати, я казала: ось щось на землі. А він каже: ну, звісно, що на землі, а де ж саме буде розташоване ваше житло? То кожен будинок на землі. Ну, в Криму казала на землі, а тут кажуть дворова система. О, така відмінність. Отаке дуфорт. Ви побачите, що таке дуфорт. Там вони різні в нас є. Є такі вже відремонтовані, є в занедбаному стані, є, ну, які завгодно, ви самі подивитесь. І це класно, до речі, мені подобається це все. А ще я хочу цим відео розповісти, по-перше, да, про дуфорти закарпатські і про угорську мову. А саме чому зараз про угорську мову? Тобто в мене є подруга, і вона часто приїжджає до мене. І коли в мене екскурсія, то вона зі мною теж на екскурсію їде, і вона вже вивчила історію Закарпаття, подорожуючи з моїми туристами. І я завжди розповідаю, що угорська мова, вона унікальна, і унікальність в тому, що угорці її зберегли. Хоча ця мова, вона не належить до індоєвропейської родини, мовної родини або сім'ї індоєвропейської, як то правильно казати, вона належить до уральської мовної сім'ї. І коли угорці знайшли нарешті оті землі, де вони збудували свою батьківщину, то вони жили в оточенні німців, слов'ян, румун, а їхня мова ні на що не схожа. І, знаєте, вони її зберегли. І моя подруга каже: завжди кажи туристам, що мову треба зберігати. От на прикладі угорської мови треба казати, як правильно люди ставляться і ставились до своєї мови, і вони зберегли свою ідентичність. І ось, шукаючи якусь етимологію слова «дуфорт», я потрапила на такий сайт. І я вам ще буду робити відео, якщо вас зацікавить, а це дуже цікаво, мені здається. І є 12 слів угорських, 12 слів, котрі треба пояснювати або знати, щоб розуміти угорську культуру. І перше слово – це омадярити. Тобто, ну, угорці, ми кажемо Угорщина, англійці кажуть Hungary, і вони кажуть Hungarians, ми кажемо угорці, а самі угорці називають себе модяри. І в них є таке слово омадярити.
І знаєте, воно ніякої такої конотації негативної не має. Знаєте, що саме означає слово омадярити? Воно означає пояснити. І от такий був приклад, така фраза: «Попроси Штеймана, нехай він омадярить», тобто нехай він пояснить. І людина з німецьким прозвищем, а я ж кажу, що, ну, і Закарпаття, воно таке багатонаціональне, і в Угорщині дуже багато людей різних національностей жило. І деякі люди угорської мови не знали. І в наступному відео я вам скажу, що Ференц Ліст, він угорської мови не знав. Отаке. І, ну, це було притаманно для 19 століття. І тому пояснити, тобто омадярити, треба розуміти в тому сенсі, що це не знає перетворити, наприклад, того німця на угорця. Це просто пояснити, що це означає. І знаєте, чому вони так, ну, так, не можу підібрати правильне слово, так ставилися до своєї мови, тому що вони думали, що вона зникне. І або вона буде асимільована з іншими мовами, да, підпаде під вплив європейських мов, тобто тих мов, котрі належали до індоєвропейської мовної сім'ї. І це їм вдалося. І чомусь вони вважали, угорці, що їх дуже мало, хоча їх 15 мільйонів. Зараз не всі вони в Угорщині, вони теж по світах десь живуть, але щоб їхня мова не зникла, тобто вони з великою повагою, от я знайшла слово, ставляться до своєї мови, і так само до української мови треба ставитися і нам. І ще от теж такий приклад, правильний приклад. І українці мають це робити і вже починають це робити. В них є така фраза «всі угорці». Насправді це не означає, що вони хочуть там щось завоювати або вернути володіння угорської корони колись, да, котре належали угорської корони в котрі часи. Ні, всі угорці, тобто вони кажуть, що якщо є якісь, ну, наприклад, зірка кінематографа, або який вчений, або якийсь політик, і він має угорське коріння, то треба його теж відносити до угорської нації. Тому вони кажуть всі угорці.
І ми теж маємо це робити і визнавати, що дуже багато українців є серед учених знаних, серед політиків, і також серед акторів. І треба казати всі українці, але не в негативному сенсі, а в позитивному сенсі. Да? Тобто треба зберігати свою ідентичність. Ну, зараз про земне, про наші дуфорти. І це все там я зробила це все відео в центрі міста. Тому що мені, я ще раз повторюсь, дуже подобається, да, що ти в центрі міста, а живеш як на дачі, на природі. Дякую вам всім за ваші лайки, за вашу співпрацю. Дякую всім новим підписникам. Поширюйте, будь ласка, відео, щоб нас становилося більше і більше. А в коментарях пишіть, будь ласка, що ви ще хочете послухати і про що ви ще хочете, щоб я вам розповіла. Все, всім гарного дня. Пока-пока. До зустрічі.